Усім привіт! Сьогодні я вам покажу нову секретку в Avatar World в новому місті. Зараз нам треба ось у город. Ось. І зайти ось сюди, де фонтанчик. Нажимаємо, де фонтан. І тут буде дуже одна класна секретка. Ось. Ждемо, що нам треба зайти отут, потім гортаємо, гортаємо, гортаємо. Тут буде ось така штучка. Заходимо теж на нього знову. І ось тут ось так от. Тут всякі штучки, отаке. Ми маємо стати, де ось такий тут плакат. Бачите? Ось такий плакат. Тепер беремо свого персонажа. Це нова секретка, про нього зовсім ніхто не знає. Я себе взяла, кстати, оцініть мене. Беремо ось такого персонажа. Беремо ось такі три плакати. Давайте візьмемо ще мого цього і візьмемо ще плакат. Ось ці нам не потрібні більше. Нам треба стільки ось три плаката. Тепер йдемо сюди і вертаємося в саме старе місце, яке було, ну, перше, ось це. Ждемо, щоб загрузилось. І йдемо перше в школу. Це дуже класна секретка. Тобто, коли відкривається якесь місце, в кожному місці тут є різні секретки. Типа. Ось. Нам треба вчителька музики. Значить, виходимо з цього місця і ждемо, коли у нас буде ну, йдемо до вчительки музики. Музикальна ця, це в нас ось тут. Ось вчителька музики. Беремо. Хопа. Ось вона, віддаємо. Зараз перестаємо, щоб вона не говорила. І ось даємо їй оцей, дивіться. І вона нам дає подаруночок. Потім є ось така дівчинка, зараз я собі подарок заберу. І оце можна назад просто взяти. Тепер йдемо в інше місце, в торговий центр. Торговий центр, торговий центр, де в нас торговий центр? Йдемо в торговий центр.
Так. Ждемо, як завжди. І ось у нас тут має бути ось ця дівчинка. Зараз почекайте. Секундочку, беремо. Якщо я не помиляюсь, це ось ця дівчинка. Тепер беремо знову себе. Нам треба ось ця діджейка. Я перепутала трохи. Переплутала. Нам треба діджейка. Оця діджей, якщо я не помиляюсь, в ось тут. Це дуже класна обновка, і вона дуже класна. В цих подаруночках, якщо я не помиляюсь, має бути одяг. Ось наша ця діджей. Танці. Ну і так, просто шукаєте цих людей, я вам геть покажу, де вони. Зупиняємо опять її. Витягуємо її. Ой, вона впала, вона звиняюсь. Ось вона така. Угу, це я. І дає нам знову подарок. У нас ось така кофтинка і ось такі штани. Я ті штани положу сюди. І потім, якщо я не помиляюся, то нам тепер треба піти в салон красоти, підстригатись. Якщо не помиляюсь, то нам треба сюди зайти, тому що я цю секретку, ну, це, коротше, я забула. Сюди. Я просто забула там, де той мужик чи та дівчинка, я вже трохи забула, то так. Це дуже класні секретки, треба всім їх зробити. Ось мужик, вроде би, ось цей чи ось цей. Коротше, беремо. Ну, вроде би він у нього був. Ось що, бачите, отакий мужичок. Запоминайте, скріншотте, беріть планшет, он він говорить, це я. Угу. Держи цей підарок. Що в цьому подарунку? Це ось така класна шляпа. Це все ось цей костюм. Всі ставте лайчики, подобаєчки. Коротше.